Прифайного, світлого, дай Боже, благодатного дня понеділка. Новий день, річка тече, час біжить, літо мчить на всіх парах. Вчора мені каже Данило: татку, ти знаєш, треба літо поштрафувати. Кажу, чого? Він каже, за перевищення швидкості. <laughs> Уявляєте, треба літо поштрафувати. Сьогодні шукаємо якогось доброго напрямку, доброго благословення із Слова Божого, із Біблії, на яку люблять комахи сідати. То саме нині буде Євангеліє від Матея, 8 глава, 4 вірш. Ну, він звучить загалом так кучеряво, вирваний з контексту, але зараз поясню, про що я. А Ісус йому каже, тобто прокаженому: дивися, нікому не розповідай, але йди покажися священникові і принеси дар, який наказав Мойсей у законі, на свідчення їм. То тут така класна порада загалом, що іди покажися священникові. То ми тепер, коли мали табір декілька тижнів тому, дитячий, то ми на кожній групці з дітьми проговорювали емоції, проговорювали своє почуття, що ти зараз переживаєш. І такі відповіді, як нормально або все добре, це були не відповіді. Власне, треба було перерахувати. Я переживаю тривогу, захоплення, зацікавлення, творчість, страх. Тобто треба було назвати. І також там багато ми на цьому наголошували, що коли ти переживаєш якийсь стан, це може бути щось негативне, щось печальне, сумне, щось гнівливе, але може бути щось радісне. І коли ти переживаєш це сам, то можеш не справитися. Але вельми важливо це комусь виговорити. І Ісус тут дає прикольну пропозицію: покажися священникові, власне, щоб іди і піди до священника. Це така для нас порада. Піди до священника, піди на розмову духовну. Скажи, там, отець такий-то, я потребую розмови, я потребую сповіді. О, добре, якщо навіть зараз не наважуєшся піти до священника, ну то піди поки що до якоїсь людини, якій довіряєш, до якоїсь людини, яка для тебе є авторитетною, яка тебе може вислухати. Бо, виявляється, велика справа у тому, аби з собою розібратися, в тому, аби не наробити біди великої, в тому, аби не наробити, власне, таких шаленств, то є коріниться у виговоренні, у тому, аби висловити, розказати. Тому піди і покажися священникові. Прийди і побудь із священником. Ну, бо священики це на той момент були чи не єдині доступні бодай якісь психологи. Сьогодні, слава Богу, більше є психологів, хоча також варто їх перевіряти на дійсно таку на второпність, на здоровий глузд. Але все ж таки більше ми маємо сьогодні доступ психологів, терапевтів різних. Але однак священники доступні, і, як сказав один мій друг, доступні і у розмові можуть бути безкоштовні. <laughs> Коли ти говориш з священником, ти не мусиш за розмову нічого платити, хіба на каву запросиш. Ну тоді хіба треба за каву подбати. Але загалом то ні, то не треба. Але виговорися, не тримай у собі, що ти переживаєш, як ти почуваєшся, що ти відчуваєш, як ти думаєш, чому ти це відчуваєш. Піди і покажися священникові. Не хочете священникові, то підіть, покажіться тому, власне, кому довіряєте. І тут файне це слово «покажися». Тобто не піди побудь, не піди потанцюй, не піди там порозважайся, покажися. Тобто покажи себе, покажи те, що є в тобі, покажи, що в тобі не так, або покажи, що зараз недобре функціонує, недобре працює. Покажися, не скривайся, не приховуйся, не роби з себе героя, не лишаючися на самоті. Це класна порада. Піди і покажися. Піди і покажися комусь. Піди покажися собі. Це так понараз важко сісти самим із собою, показати собі себе самого, як файно звучить. Не приховуючи, не виправдовуючи, але називаючи речі своїми іменами. Тому піди і покажися. Класно. Нехай це буде для всіх нас таким підбадьоренням і заохоченням на цілий тиждень. Щоб ми і сьогодні, якщо є нагода, і протягом тижня знаходили і знайшли можливість, чи знайшли і знаходили, для того, аби показатися. Показатися свої переживання, показати священнику, психологові, другові, людині, якій довіряємо. Не лишатися на самоті, не робити себе героя, не треба. Шкода часу, шкода життя, шкода перепалювати себе. Краще виявити і не обманювати себе, що ви слабкі, коли ви так робите. Ні, навпаки, слабка людина якраз боїться висловитися. Сильна людина відкриває свої думки для інших.
Файно. Дякуємо Матвію за таке файне слово. Благословляю всіх вас. Окрема подяка за всі ваші суботні коментарі і відгуки, там за ці маленькі жертви, за рідних і близьких від алкоголю. Я здивований був, я перечитував просто коментарі ваші, постанови, то буквально до сліз. Дякую вам. Також пригадую завжди про вподобайки ставте, чи не вподобайки. Поширюйте відео, підписуйтеся на канал обов'язково, бо ще по сьогодні багато людей, які дивляться, не підписані. Підписуйтеся, бо це завжди є корисно для проштовхування каналу вперед. Дякую, що ви є. Благословляю вас. Не лишайтеся на самоті занадто довго з собою, але підіть, покажіться священникові. Чи у священникові образно. Майтеся файно. Мир вам!